Привіт! Мене звати Ірина Акімова. Вітаю вас на курсі мистецтва. На минулому уроці ми вже з'ясували, що таке інструментальний концерт. Сьогодні поговоримо про хоровий концерт і його головні особливості, що насамперед пов'язані з українською традицією музикування. Цей жанр набув новітньої форми у творах блискучих композиторів вісімнадцятого століття Максима Березовського, Дмитра Бортнянського та Артемія Веделя. У хоровому концерті вісімнадцятого століття оркестру не було, і такі твори виконувались акапелла, тобто без супроводу музики. Хоровий концерт – жанр хорової музики доби класицизму, широко представлений в українській, білоруській і російській традиції вісімнадцятого століття. Хоровий концерт на українських землях пов'язують із жанром партесного концерту, що існував тут ще у добу бароко наприкінці шістнадцятого століття. Партесний концерт – це масштабний твір духовного спрямування, в основі якого протиставляється змагання різних груп вокального ансамблю акапелла. Характерною рисою партесних концертів є велика кількість різних голосів – від восьми до дванадцяти. Серед багатьох українських композиторів, які писали партесні концерти, можна назвати Симеона Пекалицького, Івана Коляднича та Миколу Дилецького. Хоровий концерт з'являється пізніше, у вісімнадцятому столітті. Він за своєю суттю поєднує традиції партесного концерту та музики доби класицизму. Отже, хоровий концерт увібрав у себе принцип багатоголосся та духовне спрямування від партесного концерту, а від доби класицизму – форму та логіку музичного розвитку. Як правило, хоровий концерт складався з чотирьох частин, які чергувалися за принципом контрастів, темпу та динаміки. Така ж була і кількість різних голосів, тобто це був чотириголосний концерт.
Перші взірцеві твори у жанрі хорового концерту написали Максим Березовський і Дмитро Бортнянський. Бортнянський та Березовський були випускниками відомої на той час Глухівської співочої школи. Саме там вони навчилися правильно співати в хорі, грати на кількох інструментах і опанували основи нотної грамоти. Обидва композитори були прекрасними співаками. У різний час композитори навчалися у Києво-Могилянській академії. Березовський, як і Бортнянський, отримав спеціальну стипендію на навчання за кордоном в Італії. Місцем навчання Березовського стала славнозвісна Болонська академія. Бортнянський навчався у Венеції. Це місто славилося своїм оперним театром, який могли відвідувати не тільки вельможі, а й всі охочі. У подальшому композитори працювали при російському імператорському дворі та активно розвивали жанр хорового концерту. Серед найвідоміших творів Максима Березовського – духовний концерт «Не отвержи мене во время старости». Концерт складається з чотирьох частин, які яскраво контрастують між собою і за темпом, і за настроєм. Головна думка концерту – через терни до зірок, тобто через страждання і муки до боротьби і перемоги. Серед творців українського духовного концерту найближчою до національних джерел є творчість Артемія Веделя. Він не мав змоги отримати професійну освіту за кордоном, як його попередники. Його творчий спадок нечисленний. Єдиний жанр, у якому він творив, це хоровий духовний концерт. Та саме в ньому він створив безсмертні шедеври національного мистецтва. Поетичний образ концерту «Доколе, Господи» сповнений глибокої скорботи, але наприкінці з'являється просвітлення. Концерт має три частини. Між ними немає виразного контрасту, усі вони повільні та стримані. Хоровий концерт розвивається в Україні і сьогодні, адже ця традиція близька нашій культурі. Цей жанр трансформується і стає сучаснішим, при цьому зберігаються традиційні принципи взаємодії між голосами та інтонаційні витоки.
Яскравим прикладом сучасного розвитку жанру хорового концерту є творчість української композиторки Лесі Дичко. Її хорові концерти «Краю мій рідний», «Французькі фрески», «Іспанські фрески», «Швейцарські фрески» мають яскраві програмні назви та вдаються до поєднання звучання хору і інструментів. Тож підсумуймо. Хоровий концерт з'являється і розвивається у вісімнадцятому столітті, у добу класицизму. Він поєднує місцеву православну традицію України партесного концерту та музику доби класицизму. Хоровий концерт – це жанр хорової музики, що складався з чотирьох, рідше трьох частин, які чергувалися за принципом темпових та динамічних контрастів. Найвидатнішими композиторами доби класицизму, що працювали в жанрі хорового концерту, були Максим Березовський, Дмитро Бортнянський та Артемій Ведель. Усі вони жили та творили на теренах України і, по суті, створили унікальний музичний жанр – чотириголосний хоровий концерт. Сподіваємося, що спадщина, яку нам залишили українські класики, у майбутньому буде ще більше досліджена та вивчена їхніми нащадками. Вами, наші дорогі слухачі. Тож щасти і до нових зустрічей!